Ми домовилися з спікером парламенту, спікером Бундестагу про те, що двадцять шостого березня відбудеться історична подія, відбудеться ратифікація угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом в німецькому Бундестазі. І на цій події буде присутній запрошений спікер Української Верховної Ради. Ми домовилися про те, що вже дев'ятнадцятого числа, в четвер, на засіданні Ради Європейського Союзу буде піднято абсолютно питання про дуже жорстку прив'язку санкцій до виконання Мінського меморандуму. Ми сподіваємося, що ця позиція буде підтримана країнами-членами і е, додаткові заходи для того, щоб забезпечити неухильне і безумовне виконання Мінського меморандуму, ми домовились про те, що вони будуть зроблені. Я дуже дякую всім країнам-членам, бо останнім часом в мене були інтенсивні консультації. Вони продовжуються. Завтра до Києва приїжджає президент Румунії, і ми будемо робити все можливе для того, щоб в Україні наступив мир, щоб відбулася деескалація конфлікту. І дуже дякую за допомогу в цій важливій справі нашим європейським партнерам.